Здоровенькі були, вашій увазі пропонується свіже число пекельних хронік, і це такий незвичний спецвипуск. Ми зібрали ваші коментарі, які ви залишаєте під нашими програмами, і змусили наших гостей тримати удар, тобто відповідати на них. Якщо вам сподобається, то ми будемо час від часу влаштовувати ось такі от спецвипуски. Не забувайте, що понеділка, починаючи з дванадцятої години дня, виглядати нас в ютубчику і лайк, підписка та маленькі фінансові донейти допомагають розвитку нашого каналу. Тим більше ми тут затіяли невеличкий збір. Хочемо допомогти одній з бригад, яка працює на запорізькому напрямку проти наших ворогів. Вперед до перегляду!
Втома від війни – це шлях до поразки. Це однозначно, як в будь-якому там спорті, якщо ти втомився посеред матчу, от футболіст втомився посеред матчу, все, все зрозуміло, все закінчується. Тому е, треба друге дихання шукати.
Ми, звичайно, не маємо права втомлюватися від війни, якщо ми не хочемо цю війну програти. Якщо в когось є бажання стати росіянином і побачити на мерії свого міста, чи там от у нас на Грушевського, на Банковій фашистський російський триколор, то ви можете втомитися від війни і впустити в себе ворога, і ворога в свої будинки.
Право на втому є в кожного, в принципі, це, це фізіологічний процес, якби, да? От. А, але водночас, я б сказав, є обов'язок зробити все, щоб е, ну, ця втома наступила або настала або якомога пізніше, або е, обов'язок зробити все, в принципі, щоб цю втому е, на кожному там етапі, як тільки це проявляється, ну, намагатись якимось чином долати.
У спортсменів є така штука. Друге дихання, яке приходить і тебе виручає. От ти начебто помираєш, а потім раз і знову біжиш. Хто бігав великі дистанції, ті мене розуміють. Хто не бігав, бігайте, бігайте, шукайте друге дихання, і в тому в замореності теж ви знайдете друге дихання і будете бігти ще швидше і воювати ще краще, ніж раніше.
Чи маємо ми право втомитися від війни? Не маємо. Допоки воюємо, допоки не маємо права це робити. А воювати будемо до перемоги. І це підступна історія, яку нерозумні люди з Офісу президента на початку війни не могли пояснити людям. А говорили, що два-три тижні, два-три місяці, і мовляв, і мовляв. Бо вони з самого початку хотіли зійтись десь посередині.
Рашисти, вони роблять все дійсно для того, щоб це почуття втоми в нас виникло.
У людей інтелект бажає бути кращим. Вибачте, кажу вам, як <laughs> людина, яка прожила шістдесят плюс і побачила багатьох з своїх співвітчизників. Розвивайтеся.
Це, це складно робити. Насправді я по собі ж бачу, що складно взяти чимось зайнятися під час війни, щоб бути корисним і щоб при цьому ну, реально щось робити таке, що відволікало тебе від всього, від стрічки новин, телеграм-каналів і не думати про те, що відбулося вночі на лівому березі Херсонщини, за яку я дуже переживаю. Але треба намагатися. Не маємо права втомлюватися від війни. Не маємо. Не ми, не політики, не військові, ніхто. Корупція долається виконанням законів. Закони виконуються, вірніше, за виконання законів відповідають відповідні урядові організації, державні суди, юстиція, все, крапка.
Корупцію здолати неможливо, її можна тільки зменшити до е, розумних меж.
Ми мусимо намагатись її е, викорінити, знову ж таки, максимально. Тому що якщо ми будемо на півшишечки, е, ну то, то так воно і буде.
Як тільки всі будуть каратися законом за дачу або взяття хабарів, корупція щезне.
Хто це все казав?
І ще у всьому світі розвинена така історія, як можна доносити. Ми вважали, що це погано Павлік Морозов, але це у всьому світі робить світ безпечним і більш зрозумілим з точки зору виконання законів.
Мені здається, антикорупційні органи, які так довго створювались, не виконують, на жаль, зараз своєї функції прямої. А часом швидше вони працюють в прямо протилежному напрямку.
Абсолютної перемоги корупції не буває. Найгірше, коли корупція обов'язкова і деструктивна, коли не працює основне річище, тобто закон, а замість закону корупція, поставки товарів замість товарів корупція і так далі. От десь, десь тут треба шукати, але, але це ми з вами так знаємо. А на людях завжди треба казати, треба побороти корупцію докорінно, всіх розстріляти і закатати в асфальт всіх, хто хоч копійку візьме з державного цього майна. Якщо виконують всі десять господніх заповідей, теж буде рай. Якщо всі, а якщо один не буде виконувати, отут уже він буде наживати більше за всіх. Словом, якщо всі припинять, то це працює. Ну, як зробити, щоб всі припинили? Не знаю.
Ха-ха-ха! Хороше питання. Я б сказав, не робити нічого. Тобто ігнор – це найкраща, найкращий метод боротьби з подібними Людьми.
Не пускайте їх в свій інформаційний дім. Не говоріть про них, не розповсюджуйте. Купа є хороших людей, з якими варто спілкуватися. От, наприклад, канал «Ознаки». Вам доводилося чути таку думку?
Мені цікаво, в своєму заповіті Фаріон написала, що у випадку, коли у неї був серцевий напад, то їй повинні до неї підходити тільки ті, хто розмовляє українською мовою.
Ігнор, ігнор і ще раз ігнор.
Ірина Дмитрівна, вибачте нас, будь ласка, російськомовних українців.
Ми більше так не будемо.
Клянемося активним дієприкметником і комою перед сполучником «що».
Не на часі проводити відбір в армію, в тому числі за мовним признаком. Зовсім не на часі. Все буде Україна. Але це буде не так швидко, як декому здається. Наприклад, Ірині, не пам'ятаю, батьковні Фаріон.
Тому тут точно ігнор сто відсотків.
Як правильно сказав Женя Рибчинський, легко жити в Галичині і думати, що ми всі такі погані. Хай воюють будь-якою мовою, хоч в'єтнамською.
Я вибачаюсь за наших потужних захисників, які розмовляють російською мовою. Вибачаю, що вони не пустили кацапів до вас у хату.
Але ми впевнені, що якби до цього дійшло, ви настільки незламна, що навіть якби вас гвалтувало сім бурятів, ви б все одно стогнали українською.
Не потрібно ніколи обирати президента, який ніколи не займався політикою.
Якщо ми хочемо зберегти країну, то ніяких виборів під час війни допускати не можна, хто б не вимагав.
Ніколи не обирайте людину, яка ніколи не займалася політикою. Це все е, до лампочки. Фрази про те, що вони не корумповані, вони все поміняють. Ні.
Навіть якщо буде богоявлення і Господь Бог зійде на землю або пришле свого е, кур'єра і скаже, люди добре, проводьте вибори, не можна. Категорично не можна.
Для того, щоб зрозуміти, що людина не корумпована, може змінити систему, може змінити її на краще, а не на гірше, треба побачити, як ця людина працює. Хоча б на рівні мера міста, хоча б на рівні депутата Верховної Ради, чи обласної ради, чи Київради.
Ого, це серйозно, мабуть.
А от після війни треба пам'ятати, що було на минулих виборах.
А просто нікого вибирати з точки зору порожнє місце категорично вам не раджу, нам не раджу. Це шлях нікуди.
Максимально скрупульозна увага і прискіплива увага до біографії, до кожної е, віхи їхньої біографії, особистої, політичної, будь-якої ще.
Треба пам'ятати, що трапилося від е, гіпноза і популізму, і е, ну, падіння в дитинство е, сімдесят п'ять відсотків електората. І більше не повторювати.
Інформація під час війни – це зброя, ми прекрасно пам'ятаємо. І е, треба вчитися стріляти з цієї зброї. І стріляти з цієї зброї не тільки вчиться державі, але й суспільству.
Чи потрібно цензурувати інформацію про війну? Для мене ні. Я станом навіть на сьогодні вважаю, що мене нічого не може збити з бажання не здаватися.
Однозначно, цензура під час війни має бути сто відсотків, навіть в, в питанні там повідомлення про наші втрати, так, це історія, яка може там і, і, і деморалізувати.
Я не думаю, що я би зламався від того, що я б дізнався кількість вбитих українських героїв-захисників.
Вас розчаровує не світ, а власні очікування.
Але, ну, даруйте, те, що зараз маємо ми з загальнонаціональним марафоном і так далі, це, ну, це, це, це цензура в найгірших її проявах.
Звичайно, єдиний марафон – це злочин. Це вже всім очевидно. Це шлях до монополізації інформаційного простору і привчення людей до того, що він монополізований. Але у нас є партизанські загони. YouTube, соцмережі інші, там Facebook, Twitter. Чи Twitter вже нема.
Я дуже часто люблю повторювати приказку «Honesty is the best policy» англійською мовою, що означає «чесність – найкраща політика».
Брехня – це поганий захист. Захист – це розуміння межі правди, яку ми можемо казати, щоб розуміти, що за цією правдою стоїть.
В Ізраїлі ніхто не приховує кількість жертв, які зараз трапилися після нападу Хамасу. І Ізраїль не рухнув, не, не, не порушився. Треба, треба до цього готувати суспільство. Ми повинні бути чесними самі з собою, щоб ми, щоб ми розуміли, яких масштабів горе вже є і, і, і що нам треба робити, щоб його не допустити ще більшим.
Істинна правда.
Я не, не, не бачив його справи, розумієте? Якби я прочитав, я б точно підтвердив, а так Бог його знає. Його клікуха, як це, позивний, чи як це у них там називається? Ну, в общем, да, клікуха поганяла, да.
Ле- ле- легенда, легенда.
Да, поганяло в справі – це інтимна штука. Зазвичай воно невідомо широкій публіці, тому називайте як хочете.
Я думаю, що ви точно не знаєте, який був точний план.
Західні партнери втомилися в першу чергу від того, що вони не думали, що буде війна коли-небудь взагалі. Особливо ті західні партнери, які вийшли з бізнесу з Росії. Чи можна втомитися від нашої влади? Можна. А чи можна втомитися західним партнерам просто від того, що їм хочеться а, спокійнішого світу? Можна. Але вони мають Справу з тією владою, з якою мають. В результаті вони мають справу із опозицією, наскільки я розумію, їхнє спілкування періодичне. Вони мають справу з нашим народом і з нашим військом, яке категорично настроєно проти, ем, на захист нашої країни, верніше проти росіян. На мій погляд, якщо вони реально демократичний цивілізований світ, вони не мають права втомитися від того, щоб допомагати Україні захищатися.
Все логічно поки що.
Мені дуже подобається фраза про те, що е, кожен народ заслуговує саме ту владу, яку він обирає. Для України вона е, мега актуальна, тому що нас, даруйте, ніхто не, не, не змушував е, обирати те, що ми в результаті обирали.
Подивіться на себе в зеркало і спитайте, а не позорьтесь, бо це позор.
Я не думаю, що ми приречені з е, Зеленським і його командою втратити Україну, тому що я більше сподіваюся на армію і керівництво військами, ніж на політиків. Причому мова йде про будь-яких політиків, які би були при владі. Тому що я не знаю, яким, ну, мусить бути політик, який би пішов проти армії і народу. Народ – це тилова бригада нашої армії.
Це прекрасно.
Хороша ідея. І єдине, що трекер, сліди, сліди. Готівку ж є як? От як менти вичіпляють готівку? Вони мажуть купюри так, щоб вони слідили.
Точно.
І потім той, хто брав на руках, у нього флуоресцентний слід. І що треба написати в закон, що всі хабарі треба декларувати. Окрему статтю в декларації отримано хабарів ГРН, а потім сплачено податків. І таким чином це буде уже не хабар, а легальний дохід фізичної особи, не підприємця, який, відповідно, оподатковується, повинен той, хто дає, заплатити гроші, бо він роботодавець і податковий агент.
Я просто в захваті! Я в захваті! Аж не віриться, дивовижно!
Друзі, не проводьте паралелей між е, мовою, між необхідністю в державі Україна знати е, державну мову і спілкуватись. Не, е, не проводьте паралелей просто з тим, що все погано. Це, це дві абсолютно там якісь е, паралельні реальності. Як там, так, якщо ми хочемо, щоб в хаті було чисто, е, давайте там чи на вулиці, давайте перестанемо викидати там сміття, недопалки просто на, на дорогу, а будемо кидати в смітник. От так і тут. Е, давайте ми почнемо хоча б з чогось е, ставати, почнемо хоча б з чогось українізувати себе, а далі, ну, поговоримо про те, чому ті, хто вже українізований, ну, поводяться як лайно.
Захист російськомовних українців – одна з найбільш абсурдних причин, якими Росія обґрунтувала свій напад.
Ну, хороше зауваження. Адмірал Колчак, до речі, саме тому закінчив фіаском. Тому що під ним якраз вся ця публіка і розвилася. І він не зміг керувати державою. Браво!
Я не хотів би коментувати нічого про Буданова. Я хотів би послухати, наприклад, що кажуть про нього військові. А військові, скоріш за все, до перемоги про нього нічого не скажуть. А потім напишуть в своїх мемуарах. І то ми не всім повіримо. Така історія про Буданова.
Погоджуюсь повністю, треба нагадувати е, якомога частіше, якомога жорсткіше, якомога безжальніше. Не треба там шкодувати чиюсь психіку. Е, люди, які хочуть захистити свою психіку, вони захистять, вони, в принципі, там, е, бачучи якісь нагадування там про війну, про кров, про смерть, вони будуть робити отак.
Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.
Кондратюку можна виїхати з банальної причини. Кондратюка в паспорті написано, що він народив у мене, тобто, що я народився чотирнадцятого березня шістдесят другого року. Тобто мені станом на сьогоднішню оцей ефір, який я записую, більше ніж шістдесят один з половиною років. І саме тому я можу виїжджати. А якщо закон прийме Верховна Рада і підпише президент, що не можна виїжджати до шістдесяти п'яти років, я нікуди не виїду. Тому що не можна буде виїжджати. Вибачте, ну ви такі смішні якісь. Замість того, щоб подивитися в Вікіпедії, ви мені пишете в моїх постах якусь маячню про те, що я крутелик, який може виїжджати. Вмійте користуватися пальцями і клавіатурою, і буде у вас щастя. Але не всім це дано, я розумію, не всі закінчували школу.
Йди туди уроки робити.
Та й що буду я туди ходити, як я все знаю? Що вони мене там научать?
Безумовно, безумовно, рецептів нема, але шлях є. І цей шлях називається робота над помилками. Тобто самовдосконалення. Громадське, щоб ми всі самовдосконалювалися. По-перше, навчилися слухати одне одного, чути одне одного. По-друге, припинили срачі, а вели дискусії. Чим відрізняється срач від дискусії? Знаєте? От чому перше треба навчитися. Дискусія – це конструктивна штука. І вона ніколи не переходить на персони. Дискусія – це разом ми шукаємо істину. А срач – це е, хто кому на голову більше насипав.
Нашому суспільству треба вчитися, щоб срачі були конструктивними.
Не допомагає. Був такий е, персонаж колись в Україні, на щастя, його вже немає, звали його Юрій Фальоса, це продюсер Ані Лорак. Ще однієї цікавої е, там пасажирки.
на, на цьому святі життя. Е, так от, в його на початку повномасштабного вторгнення, він десь під Києвом, здається, чи в Києві жив, я не пам'ятаю, приватний будинок, туди прилетіла ракета, ракета конкретно в його будинок. Що зробив е, цей чолов'яга після цього? Е, він там написав кілька постів, типу ай-яй-яй, я не пам'ятаю вже, кого він там звинувачував, але після цього він переїхав в Росію і живе спокійнісінько десь там на, на, на болотах, е, щось там гавкаючи далі в той бік. Тому е, мені здається, кількість ракет, на жаль, е, і ті е, руйнування, які вони несуть, вона, на жаль, е, не вплив, воно не впливає сильно дуже на зміну психології тих людей, які до цих пір не зрозуміли взагалі, що відбувається в цій країні і через кого.
Фу, кляті москалі.
Зараз взагалі от у мене є питання. Е, незнайома, ну, грубо кажучи, чужі люди, два хлопці, дві дівчини ночують в двокімнатній квартирі. Як тепер пристойно лягати? Раніше так, хлопці лягають разом, дівчата лягають разом. Це правило пристойності. А тепер ж взагалі не поймеш. Тепер же ж так не, нема безпечної конструкції. Я читав інтерв'ю з одним націоналістом, він розповідав, що він з Бандерою Степаном спав в одному ліжку, вони укривалися одною ковдрою, тому що студентські роки і, відповідно, знімали так кімнату з одним ліжком. Так зараз це, блін, зараз це, <clears throat> зараз це тобі навішують уже Л Г Б Т. От. Я розумію, що е, приємно подумати всякі, про всякі сексуальні, е, як це, фантазії, да, аномалії сексуальні.
Теми. А.
Це не масовий рух Л Г Б Т, це екзотичний, скажімо так, рух. Це все-таки не норма, це все-таки м, девіація, скажімо так. От. І тут не треба на, на це всіх, не є любителі цього діла, та на здоров'я, але не треба на всіх це діло приміряти.
Хороший заголовок, до речі, в ліжку з Бандерою.
Ну, хочеш, щоб прокляли, давай.
Історія з Козловським – це його брудний чорний піар, який він чомусь робить. Причому він чомусь робить, одягнувши військову форму нацгвардійця. А хто йому сказав, що це, це нормально і може бути, я не знаю. Цій історії одинадцять років. Ця історія абсолютно точно а, історія того, що моя сторона виграла суди проти Козловського за його ганебну поведінку в дванадцятому році. І тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, мені здається. Там було декілька судів. Чому він зараз цим займається, я не знаю. Стягує з нього кошти виконавча служба, тому що Козловський Крім того, що він <laughs> рецидивіст-порушник авторського права, він ще й боржник, катастрофічний боржник. А я не знаю, що у нього в голові. Мені здається, у нього був критичний розумовий період. От на цьому тижні жодного його посту проти мене не було. Мабуть, його трошки попустило. Це ви з ним розмовляєте, а я тут до чого? Ну до чого тут я? Ви хочете мене змусити не виконувати закон? Ні, це ви з Козловським поговоріть.
Це ж було вже.
Навіщо нас розрізняти? Ми себе інколи не розрізняємо. У нас є спогади з дитинства, які кожен переконаний, що це з ним відбулося. У нас навіть е, як це, аналіз внутрішнього життя перехрещується і стає, аналіз минулого стає спільним одним, одної особи минулим.
Віталій Дмитро, правильно? О, як, як я це зробив?
Можна навпаки. Ну, у вас було рівно ж п'ятдесят відсотків знову шансів на успіх. Так що, якщо ми себе не розрізняємо, то і вам, ну, байдуже. Якби ми не з'являлися вдвох, ви б навіть не знали, що нас двоє. А зараз багато глядачів нашого каналу дивуються, що нас двоє. Вони звикли бачити одного, а потім раз роликами вдвох. І, і у них шок. Сенсація, Капранови двоє.
Сумніви не повинні покидати вас ні на секунду.
Дякую, дякую за бомбезм. Ні, насправді там же ж я ж почитав коментарі, там є і абсолютно протилежні історії. Типу, да, скільки ж перестаньте, не, не вздумайте більше його запрошувати. Е, я дякую надзвичайно за, ну, за те, що там комусь можуть бути там цікаві якісь мої там роздуми, умовиводи, так. Е, класно, що насправді ви дивитесь, ви слухаєте, ви, ну, це резонує з вами всередині вас і викликає, ну, бажання дивитись далі і писати ці коментарі, якими б вони не були. Дякую вам.
Привіт, я той, хто почав спецоперацію, мене всі звуть Пуйлом, і вони мають рацію в Гаазі, чекає на мене пенетрація, тому в валізі хлюпає смердюча субстанція, таких як я у світі багато, ціла банда, Іран і Білорусь, ка ен де ер, Уганда, образливо нас кличуть різні оратори, та ми не довбойоби, ми імператори. Ага, у владу втрапили і розум втратили, ми не довбодятели, ми імператори.